З вами в прямому ефірі юрист, адвокат Володимир Плетенко. В перший раз <clears throat> я виходжу в ефір на Ютубі, тому що здебільшого я працюю так, просто вийшло у Тіктоці. Ось, ну, а зараз я хочу все ж таки поспілкуватися зі своїми підписниками і зі своїми глядачами, тими, хто хоче відповіді на свої запитання саме в Ютубі. Тут в мене підписників менше, але я думаю, я це буду виправляти, ну, і потрохи виходити на більшу аудиторію саме в Ютубі. Тому що, ну, TikTok це одне, а все ж таки більш серйозний месенджер, більш серйозний канал — це саме TikTok, YouTube. Дякую, друзі, що дивитесь мене, тому також прохання: ставте вподобайки, ставте, ну, підписуйтесь, дивіться відео, а ми з вами <clears throat> почнемо. Ну, ось, по-перше, я ось тільки но виклав відео про обмежено придатних. Так, це моя специфіка, моя тема. І нещодавно до мене звернувся військовослужбовець, який мав обмежену придатність. Ну, це колишня така категорія обмежено придатні, але зараз вона звучить по-іншому. Це придатні до тилових підрозділів, і, в принципі, коли ти маєш такий висновок, ти претендуєш на те, щоб подавати рапорт на переведення і мати можливість перевестися в інший підрозділ. Але, друзі, тут мова йде не про підрозділ у бойовій військовій частині, а саме військову частину забезпечення. Тобто треба розуміти і відокремлювати один від одного. Є підрозділ забезпечення у бойовій бригаді, наприклад, підрозділ зв'язку у військовій частині ДШВ.
А є саме тилова військова частина, наприклад, ТЦК та СП – це тилова військова частина. І військовослужбовець, якому за рішенням ВЛК визнано, якого за рішенням ВЛК визнано обмежено придатним, повинен проходити службу виключно у військових частинах забезпечення. Наприклад, ТЦК та СП є інші підрозділи, Державна спеціальна служба транспорту, деякі бригади, там, наприклад, зв'язку чи охорони, спеціалізація яких і заключається в тому, що вони здійснюють тилове забезпечення інших бойових бригад. І ці військовослужбовці повинні проходити службу саме там. Ось так, друзі. І зараз ми, наприклад, подаємо навіть до суду. Моєму клієнту була відмова у переведенні. У відмові було зазначено, що він може проходити службу, верніше, йому відмовлено у переведенні у зв'язку з тим, що немає, що є брак, ну, є недостатність особового складу у військовій частині, і запропоновано проходити службу далі у цій же військовій частині, але в іншому підрозділі, в підрозділі забезпечення. І ми зараз цю відмову оскаржуємо. Саме у зв'язку з тим, що цей військовослужбовець повинен проходити службу виключно в тиловій військовій частині. І він навіть надав відношення, тобто письмову згоду про те, що його там ТЦК та СП хоче взяти до себе, ну, десь там біля дому він буде проходити службу. Привіт, крутой чел. Тому, друзі, якщо у вас ось такі проблеми є з вашими там військовими частинами, ви проходите службу в бойовій військовій частині, але визнані рішенням ВЛК обмежено придатними, вам обов'язково потрібно подавати рапорт ось на переведення. І якщо він буде проігнорований, якщо буде відмова, то треба обов'язково подавати подавати навіть позов. Думаю, що шанси на успіх, шанси на позитивне рішення будуть великі. В принципі, в мене, наприклад, є дуже багата практика позитивних судових рішень, коли з такими довідками, коли обмежено придатних просто ігнорували і або переводили на бойові посади, або ігнорували переведення, або здійснювали інші якісь протиправні дії. Ну, в принципі, я думаю, що такий маленький ефір я провів. Думаю, буду заходити в YouTube більше. Планую також провести ефір більш такий ефективний, з більшими роз'ясненнями. І якщо будуть ваші запитання, то буду відповідати на них. А на сьогодні я ефір завершую. До нових зустрічей.